Я вам можу сказати, що вместо 7 тисяч в неділю був розход води 14,3 тисячі метрів кубічних води. Це в два з лишнім раза майже більше від того, що ми можемо надати. Куди дівається зараз ця вода? Ви подивіться, як бездумно майже по всіх будинках люди використовують нашу воду. Хто з балкона, хто з полівочного крана поливає не тільки ту частину зеленого насадження, які є, де квіти загального користування, не для продажі, де якісь городи невеликі. Це он Лютнева 16. З вікна поливає там грядка, пух і прах, там цибуля, огірки, помідори.
Ну то з вікна, може, він через лічильник поливає?
Ні, не через лічильник. Це я відповідаю за свої слова. А через полівочні екрани виливають воду безжалосно і бездумно. Через це в два з лишнім рази розход води ми не в стані забезпечити по деяким участкам. Так що прохання до всіх, якщо хочете користуватись прекрасною чудовою водою, не давайте сусідам бездумно виливати її на тротуари, на дороги для того, щоб а от дишати нечим. От що я зроблю? Ті самі цвіти полити треба. Ну таки ж можна це набрати в полівалку, піти полить, а не взяти, включити кран, скинуть. І головне, дзвонить з п'ятого етажа, що нет води, а в нього на першому етажі відкрив кран і виливає. Так я ж кажу, а ти застав, щоб, а почему я должен, это вы должны делать. Так що, шановні, відноситесь, пожалуйста, до питної води з розумінням, бо буде час, коли її взагалі не буде. Може. Науковці говорять, що прийде через 25-30 років така пора, що за питної води почнуться війни. Я б цього не хотів, щоб у нас було.